На жаль, сьогодні війна, і наша країна несе великі втрати. І тому нам дуже важливо сьогодні думати про майбутнє і поповнювати суспільство здоровими, повноцінними його членами.
Наш університет на даний час активно працює у напрямку удосконалення реабілітаційної допомоги. На сьогодні реабілітаційна допомога є однією з важливих стратегій охорони здоров'я. На базі університету, на базі кафедри фізичної та реабілітаційної медицини ми працюємо у різних напрямках, один з яких це є навчання студентів, навчання, підготовка лікарів фізичної та реабілітаційної медицини, а також науковий напрямок. Важливим напрямком реабілітаційної допомоги це є допомога особам, дітям із порушенням слуху.
На жаль, у нас доволі багато глухих дітей, які раніше вважалися інвалідами. Сьогодні є всі можливості повернути цих дітей у суспільство і щоб вони стали повноправними членами нашого суспільства.
І такі дітки, які пережили кохлеарну імплантацію, звичайно, потребують такої допомоги, яка побудована на емпатії до них і на професійній роботі з ними. Саме цьому ми крайніх шість років присвятили роботу нашої університетської бази, яка у співпраці з школою доказової медицини, з лор-спеціалістами, з людьми, які займаються реабілітацією, це мультидисциплінарна команда, це неврологи, це логопеди, це соціальні працівники. Займаємося реабілітацією дітей після кохлеарної імплантації. Зробити операцію – це пів справи, навіть не пів справи, напевно, десята частина цієї справи, а далі є соціальна адаптація дитини. І саме в таких таборах соціальна адаптація проходить найкраще, тому що вони працюють тут рівний рівному, вони між собою однакові, вони мають спільну проблематику, вони один одного підсилюють, вони створюють можливість для росту таких самих дітей. Тут відбуваються і концерти, і вистави, і інші активності, які цих дітей роблять сильнішими, які цим дітям дають шанс відчути себе абсолютно рівними серед інших дітей в класах, в школах.
Сьогоднішній шостий по рахунку табір є особливим, тому що шість років тому до нас прийшли діти відразу після кохлеарної імплантації, які вимагали реабілітації. І цього року у нас випуск із цього табора, тобто це діти, які нормально чують, нормально спілкуються, вчаться у загальноосвітніх школах, і наступного року вони також будуть у цьому таборі, але вже в якості волонтерів, в якості вчителів.
Я переконаний в тому, що велика частина тих дітей, які в нас проходять реабілітацію, через декілька років будуть студентами Івано-Франківського національного медичного університету, тому що вони знають, що тут готові працювати з дітьми в лікуванні, реабілітації і в нашому майбутньому. Наше майбутнє пов'язано не тільки зі стандартами, а в першу чергу з добрим відношенням до людей, до дітей і до тих людей, які присвятили себе цим дітям. Тому що знайти реабілітологів, знайти команду, яка буде з цим працювати, доволі складає складну проблему, тому що Не завжди людина відразу хоче працювати, не завжди людина хоче працювати з дітьми, тому що це завжди виклики. Ми починаємо працювати з тими людьми, які заточені на ріст свій ментальний, на ріст свій професійний. Це ті люди, які працюють на майбутнє держави, це люди, які працюють з майбутнім нашої держави, це нашими дітьми.
На даний час ми активно працюємо в удосконаленні надання реабілітаційної допомоги особам із порушенням слуху. Ми працюємо над матеріально-технічним забезпеченням, над підготовкою кадрів, фахівців з реабілітації, які можуть у складі мультидисциплінарної команди і застосування сучасних методів реабілітації надавати таку допомогу.
Невеликий колектив, який тут працює, уже вернув у суспільство більше ста повноправних членів. І це ми тільки стоїмо на початку нашої роботи. У майбутньому наші плани працювати не тільки з дітьми, а працювати ще і з бійцями, які втратили слух під час бойових дій. І це одна велика наша задача на майбутнє.